Кожен працює на своєму фронті. Зокрема, телевізійники, радійники та зв'язківці від початку широкомасштабного вторгнення працюють єдиною командою, аби щодня забезпечувати вашу потребу в інформації.
Всі зараз працюють в такому посиленому режимі, в екстреному режимі. Так само, от як наші енергетики працюють, так само і працюють і наші зв'язківці, і наші телевізійники, і радійники. Вони е, теж на війні, бо це інформаційний фронт, це дуже тяжка робота.
Тому цьогоріч телевізійникам, радійникам та зв'язківцям як ніколи приємно отримувати подяки у своє професійне свято. Представниця Національної ради з питань телебачення та радіомовлення у Тернопільській області нагородила тільки кількох. Проте Оксана Новосельська зазначає, що подяки заслуговують усі, хто працює у сфері радіо, телебачення та зв'язку.
Вони роблять дуже велику роботу, вони роблять просто геніальну роботу, вони всі герої, можна сказати, тому що вони перші несуть інформацію населенню, і це дуже важливо.
Після повномасштабного вторгнення десятки вільних ЗМІ опинилися на межі існування. З одного боку, телевізійникам та радійникам довелося працювати майже цілодобово, а з іншого, без реклами самі медіа втратили більшість прибутків. Тому ЗМІ Тернопільщини планують звертатися до Кабінету міністрів, аби ті допомогли у такий скрутний час.
Нам потрібно писати такі листи, бо хто стукає, може, не відчиняють, але принаймні будуть чути, що десь ми такі там є. От на. І якщо зараз такий час військовий, то нас мали би почути. Якщо сьогодні
Усіх колег з телебачення, радіо та зв'язку ми вітаємо з професійним святом. Разом до перемоги!